Мої хороші, всім привіт! Мене звати Анна, і сьогодні ми поговоримо про те, що робити, коли не знаєш, що робити, коли не знаєш, що хочеш, і як взагалі знайти свій шлях. Я пам'ятаю, як з років чотирнадцяти я вже почала ставити собі питання: а хто я, а про що я, а чого я хочу взагалі від життя, а що я хочу нести у світ, а як я хочу реалізовуватися, а як я хочу проявлятися. Скажіть мені, що я не одна <laughs> ставила собі такі питання в такому юному віці. І от пошук відповідей на ці питання, він мене водив різними шляхами. І коли я вступила в університет і переїхала з маленького міста в Київ, і переді мною відкрилося більше можливостей, я почала багато чого пробувати. Спочатку це було в межах університету, де були різні заходи, різні тусовки, і я то там себе пробувала, то там, то там, десь мені подобалось, я залишалася, звідкись я йшла. Тобто я намагалася максимально спробувати все, що було в межах моїх можливостей. Років з вісімнадцяти я почала вже працювати. Першою моєю роботою була робота хостес, потім офіціантом. Деякий час я працювала в готельно-ресторанному бізнесі, тому що туди було не легше влаштуватися. Але я одразу розуміла, що це не моє, мені це не резонує, і я почала себе шукати далі. Потім я працювала в коворкінгу на рецепції з клієнтами. Потім я працювала в продажах, автомобілі продавала. Потім я працювала офіс-менеджером, потім я працювала помічником директора, потім я закінчувала курси ес ем ем, копірайтинг і контент-фотографія, здається. Тоді тільки почали бути популярні ці всі професії. Також, пам'ятаю, я закінчувала курси координатора весіль, я працювала в івентах. Тобто ви можете уявити, <laughs> скільки всього я перепробувала. Але суть полягає в тому, що я ніде себе не відчувала на своєму місці. Тобто я скакала з роботи на роботу, я її міняла як рукавиці, але скрізь було не те. Я приходила і я розуміла, що я тут надовго не затримуюсь. Я хотіла створювати щось своє, я хотіла щось придумувати. От я чогось такого хотіла, але я не розуміла, через що, яким чином я можу ось цей свій потенціал, який я відчувала всередині себе, реалізувати. Спочатку мені в цьому пошуку було окей, мені було цікаво, але в якийсь момент я почала виснажуватись, мене це почало дратувати. В якісь моменти мені хотілося опустити руки, коли ти дивишся, як твої одногрупники, твої оточення, твої друзі, вони влаштовуються на роботу, вони ростуть по кар'єрних сходах, вони заробляють більші гроші, або коли знаходять справу по душі і в ній реалізовуються.
А ти скакаєш з роботи на роботу в межах десяти тисяч гривень, і тобі нічого не подобається. Ти шукаєш, шукаєш, шукаєш не те, не те, не те. А в мене ще й моя основна цінність – це реалізація. Для мене це дуже важливо. І тому я на цьому так сильно сфокусована. І от коли в тебе ще й не виходить, а ти стараєшся, в якісь моменти хотілося просто <laughs> закритися вдома і така, так, все, я взагалі нічого більше пробувати не буду. І я пам'ятаю, були моменти, коли я працювала на роботі, яка от в мене вже ось тут десь стояла, я її ненавиділа, в мене око сіпалось, коли я туди йшла. Але треба були гроші. І от ці гроші, які я заробляла на цій роботі, я вкладала в те, щоб вивчати те, що мені відгукується, тому що я розуміла, що так довго я не протягну. Зараз я з упевненістю можу сказати, що я сто відсотків на своєму шляху, що я сто відсотків відчуваю себе на своєму місці. І навіть якщо в житті трапляються періоди, де я гублюсь, я все одно бачу той внутрішній орієнтир і йду за ним. Вже чотири роки я майстер цвяхостояння, я організатор різних заходів для жінок, від бранчів, ретритів до жіночих кіл. Я учитель, я наставник, в мене є свій жіночий клуб, де кожна жінка має змогу розкритися на максимум. І сьогодні хочу поділитися важливими думками і кроками, які в свій час дуже мені допомогли. Почнемо в першу чергу з того, чого ж люди не знають взагалі, чого вони хочуть. Так, вибачаюсь, картинка трохи рухається, тому що дуже сильно світить сонце і мені стає спекотно. Ну, по-перше, це тиск суспільства і чужі очікування. Нам в дитинстві дуже часто навішують різні ярлики. Ну, наприклад, ось ця професія престижна, а ось ця ні. Будеш погано вчитися, будеш підмітати двори. Оце для хлопчиків, а це для дівчаток. Дівчатка не можуть займатися ось цим, або хлопчики не можуть займатися ось цим. Ви можете прямо зараз згадати, що такого ви чули в дитинстві, що залишило такий не досить приємний слід у вашій пам'яті і у вашому серці. Важливо помічати і бачити, що ми з вами живемо в новому часі. Хто сказав, що має бути одна професія і на все життя? Що от ми зараз маємо зробити вибір, і ні в якому разі потім не можна переобирати, не можна перенавчитись, не можна здобути іншу освіту, не можна далі себе вивчати. От хто сказав? І зараз прекрасний час для того, щоб вивчати себе, для того, щоб шукати себе, тому що дуже багато можливостей, дуже багато всього, куди можна піти і подосліджувати там себе. І важливо це вміти помічати і цим користуватись, це брати в своє життя. Наступний момент, який заважає людям зрозуміти, чого вони взагалі хочуть, це страх зробити помилку.
А раптом не вийде, а раптом я спробую і нічого не станеться. І тут важливо пояснити собі і інтегрувати це в своє життя як правило, як позицію, те, що помилок не існує. Є просто досвід, і я вчусь. Якщо у мене щось не вийшло, я просто дивлюсь, ага, що я робила, і що я можу зробити по-іншому, щоб отримати інший результат, і спробувати ще раз. Тому що, погодьтеся, коли у нас все виходить, хіба ми на цьому вчимося? Хіба ми з цього робимо якісь суперважливі висновки? Найбільше висновків і найбільше уроків, цінних уроків ми проходимо саме тоді, коли у нас щось не виходить. Але це не помилка, це досвід. І от така позиція, вона допомагає не здаватися, не опускати руки і не боятися так сильно. Буває таке, що страх помилки, він прям паралізує. От настільки страшно, що я обираю не діяти. Якщо ви в цьому впізнаєте себе, тоді запитайте себе, от, а якою я буду, коли або якщо помилюсь? От яка я тоді? Тому що найчастіше нам страшно зіштовхуватися з певними емоціями, реакціями і почуттями, от коли в нас не виходить. І це, скоріш за все, пов'язано з певним травматичним досвідом, який у вас був в дитинстві. Тому якщо ви десь себе впізнали тут, і ви панічно боїтеся зробити помилку, от прям вас трусить від цього, тут є глибинна причина, яку ви поки що не помічаєте. І краще в цьому розібратися, аби мати змогу вільно діяти. Наступний момент – це невіра у власні сили. Насправді, кожен з нас глибоко всередині знає і відчуває, чого насправді хоче. Але через те, що часто ми в себе не віримо, не віримо в те, що ми можемо це зробити, що саме ми та людина, ми навіть і не пробуємо. І тому дуже важливо взрощувати в собі оцю віру в себе в першу чергу. Тому що все в цьому житті реально. Вас уже достатньо. Достатньо таких, які ви є, для того, аби створити в своєму житті все, чого ви хочете. Наступний момент, який часто заважає зрозуміти, а чого я взагалі хочу, це заблокована енергія бажань. Тобто люди собі просто не дозволяють хотіти, не дозволяють бажати. Можливо, через те, що відчувають сором, або страх, або провину. Можливо, це якась родова історія, або переконання, яке тягнеться з дитинства. Тобто можете прямо зараз запитати себе, а наскільки я собі дозволяю просто хотіти, просто бажати і визнавати ці бажання?
Так, знову переміщаємось. Виходячи з цього, я виділила п'ять ключових кроків, які дадуть зрозуміти, що робити, якщо ви не знаєте, що робити, і як знайти свій шлях. Перший крок – це зупинитись і створити простір для себе, перестати гнатися. Тому що коли ми в гонці, це створює дуже сильну напругу, хаос, нерозуміння, тривогу. Тому зупиніться, видихніть. Дозвольте собі просто на якийсь час окутати себе такою турботою, любов'ю, створити навколо себе простір, де ви захочете, де у вас буде час, ресурс і енергія подосліджувати себе, де фокус вашої уваги буде на внутрішнє. Взагалі дуже класно час від часу влаштовувати собі різні детокси від споживання контенту, тому що дійсно це впливає на нас набагато більше, ніж ми думаємо. Це формує наші думки, це формує наш світогляд, це викликає в нас тривогу, страхи, нав'язливі думки. Тому інколи дуже корисно поміщати в себе в таку <laughs> бульбашку, де є тільки ви, де ви займаєтеся якоюсь новою для себе справою. Можливо, давно хотіли сходити намалювати картину в арт-галерею, можливо, хотіли кудись поїхати за місто, влаштувати собі фотозйомку, не знаю, почитати якусь книгу. Тобто переміщати увагу з зовнішнього на внутрішнє, тому що тільки там знаходяться всі відповіді, які вам потрібні. Я вже десятий раз переміщаюсь по кімнаті, тому що сонце починає мене сліпити. І я себе зловила на думці в якийсь момент, що мені потрібно перейти взагалі кудись в інше місце і почати знімати заново. І потім я себе запитую, так а чого? Все ж було окей, для чого починати заново і витрачати ще раз е, свій час? І я зрозуміла, що це бажання зробити ідеально. Але тут і зараз, знімаючи це відео <laughs> про те, як знайти свій шлях, про те, як почати робити, коли не знаєш, що робити, я відмовляюсь від цієї ідеальності. От буде так. Буде сто разів мінятися <laughs> картинка цієї кімнати. Ну і що? Що ви мені зробите? Нічого. Наступний крок – це пробувати багато і вивчати багато. Тому що знайти свій шлях може тільки та людина, яка шукає. І тут запитайте себе, до чого в мене є потяг? От що я давно хотіла зробити, але все відкладала, все було якось не на часі, не в тему. Можливо, це бажання, оцей імпульс може здатися вам взагалі нелогічним, але от ви просто хочете, ви відчуваєте, що вам це потрібно. От візьміть прямо зараз це і зробіть, хоча б маленький крок Назустріч своєму імпульсу. Я пам'ятаю той період початку свого духовного шляху, коли я дізналася про практику цвяхостояння, і вона мені дуже зрезонувала. Я почала про неї все більше читати, вивчати, потім сходила на групову практику, потім пішла навчатися на майстра. І мені в оцей період переходу між нормальною роботою і тим, чим я займаюся зараз, було непросто, тому що коли е, в тебе немає впевненості в собі, в тебе немає гарантій того, що в тебе вийде, і плюс ти зіштовхуєшся з такою реакцією від оточення по типу «Цікаве рішення, Аня, <laughs> давай, пробуй», знаєте. А, мені було непросто, але коли я почала в це йти, мені це одразу наскільки почало відгукуватися, що мене вже не зупинити. Я почала багато вивчати, читати, досліджувати, їздити на різні ретрити, пробувати різні практики, вивчати якісь додаткові інструменти. Тобто я хочу сказати те, що потрібно шукати, дивитися по сторонах, а що мені відгукується, та? Що б я хотіла для себе спробувати. І робити це. І ви обов'язково нащупаєте щось своє. І потім з цього виросте ще щось більше, а з цього більшого ще щось більше. І так впродовж всього життя. Дія породжує ясність. Тому не бійтеся діяти і не бійтеся пробувати. Наступний крок. Дозвольте собі змінюватись. Важко зрозуміти, чого ми хочемо, знайти нові орієнтири, рухатися своїм шляхом. Саме через те, що нам страшно, нам боляче, нам неприємно відпускати старе. От те, що вже вам не служить, те, що вже віджило своє, і те, що взагалі вже суперечить вашим цінностям, вашим новим поглядам. Але ви за це тримаєтесь, тому що це нібито безпечно, що це нібито зрозуміло, стабільно. Але для того, аби прийшло щось нове, потрібно відпустити щось старе. Ось такий простий, всім відомий, зрозумілий, але такий важливий закон. Чим більше ви будете дозволяти собі змінюватися, не залипати в старих своїх ролях, в старих образах, з яких ви вже виросли, тим більше ви будете розуміти себе, тим більше буде приходити відчуття, що я рухаюсь своїм шляхом. Я часто проводжу приклад на оцій величезній колоді карт метафоричних образ жінки. Їх настільки багато, що вони не поміщаються в руці, їх дуже важко тасувати. І от, наприклад, ми маємо уявлення про себе і бачимо себе от тільки ось такими. Це наші звичні чотири образи.
Ось це нібито я. Потім ми починаємо вивчати себе, досліджувати через різні практики, через психотерапію, через ретрити, через жіночі кола, все, що вам відгукується. Ви починаєте себе досліджувати. І хоп, відкриваєте ще якісь свої сторони. Починаєте ці сторони інтегрувати в життя, знайомитися із ними. І от ви на себе дивилися ось так, а потім почали дивитися ось так, а потім ось так, а потім ось так. І в цьому процесі ми ростемо, в цьому процесі ми все більше починаємо слухати себе, чути себе і йти своїм шляхом. Тому що насправді от вся ця величезна колода карт, всі образи, які тут зібрані, це всі образи, які вже є в нас. Тобто ми можемо бути ось цією кокеткою, такою блондою, да? Легкою, такою спокійною. Ми можемо бути ось цією дамою, яка знаходиться в повному контакті з собою. Ми можемо бути такою дівчинкою, яка просто чогось хоче, яка дозволяє собі капризувати в якісь моменти. Тобто ми вміщаємо в собі дуже багато різних граней. І досліджувати ці грані дуже цікаво, тому що з відкриттям кожної наступної ми все більше відчуваємо себе цілісними. Ми все більше знаходимо важливі відповіді на ті питання, які нас турбують. Отже, підсумовуючи цей пункт, потрібно прийняти той факт, що шлях – це не якийсь один вибір, який ми зробили, і ми слідуємо за ним. Це процес постійних змін. І це абсолютно окей. Наступні два пункти, вони будуть більше про практику. А вам потрібно подосліджувати свої заборонені бажання. От прямо зараз можете поставити це відео на паузу і виписати десять заборонених бажань. От щось, чого ви хочете, але ви вважаєте, що ви ще недостатньо для цього компетентні, або це занадто масштабно для мене, або це взагалі не для мене, або, можливо, ви відчуваєте сором за це бажання, але ви не перестаєте цього хотіти. Можливо, ви нібито давно попрощалися з цим бажанням, але воно все одно сидить глибоко всередині вас. Напишіть цей список, і, скоріш за все, там буде одне або декілька бажань, які ваші істинні, які дійсно йдуть від серця.
І ці бажання обов'язково потрібно втілювати. І тут ще зазначу такий цікавий момент, що часто у нас немає енергії саме через те, що ми не слідуємо своїм імпульсам і своїм бажанням. Тому що якщо у вас уже виникла якась ідея, якесь бажання, якийсь імпульс, це означає, що у вас вже достатньо енергії, ресурсу, знань, вмінь, досвіду, навичок, щоб це реалізувати. І що часто люди після цього роблять? Вони можуть знецінювати себе. Та ну ні, я цього зробити не можу. Або керуватися страхами. Та ну ні, це а раптом не вийде. От, а що буде, якщо про мене там хтось щось подумає не так? І ця ж енергія, вона нікуди не дівається. Вона залишається всередині нас у вигляді нереалізованого потенціалу, який потім буде руйнувати нас зсередини. А ще є такий закон подлості, що та ідея, яка виникає у вас, вона виникає не тільки у вас. Якщо ви цю ідею не реалізуєте, її обов'язково реалізує хтось інший. У кого вистачило сміливості, у кого вистачило стійкості це зробити. І часто потім ми це помічаємо і такі: я знала, я знала, що це залетить, чого я це не зробила, я ж так цього хотіла. Тому е, тут ви можете включити таку свою трошки частинку жадіни і почати реалізовувати свої бажання, поки їх не реалізував хтось інший. І остання практика, дія, яка допоможе вам зрозуміти, що робити, якщо ви не знаєте, що робити, якщо ви ще не знайшли своє покликання, свій шлях, ви можете заплющити очі, сісти в медитацію, увімкнути на фоні якусь а, таку музику розслабляючу і уявити, що вам років вісімдесят. І ви прожили ціле життя. У вас було багато можливостей, у вас було багато різних дій, виборів, доріг, якими ви могли піти. І от з позиції такої мудрої, дорослої людини, яка прожила ціле життя, з позиції нейтральності, яку б пораду ви дали собі теперішньо? Можливо, це буде підказка, можливо, настанова, можливо, підтримка. Ця проста практика допоможе ніби відокремитися від страхів і побачити, сфокусуватися на дійсно важливих речах. І давайте так, щоб не бути голослівними, одразу приступимо до діла. Напишіть в коментарях: я готова йти свій шлях, і для цього я зроблю. І напишіть один маленький крок, Одну маленьку дію, яку ви готові зробити для себе вже зараз. Мої хороші, вірю, що вам було цінно і корисно. Я зараз знаходжусь тільки на початку розвитку свого YouTube каналу, тому буду дуже вдячна, якщо ви мене підтримаєте лайком, підпискою, коментарем, репостом. Серед коментарів я оберу одну-дві людини і подарую вам будь-яку зі своїх консультацій на вибір. Поки я не спеклась на сонці, <laughs> дякую вам за увагу. Пишіть в коментарях, яку б тему ви хотіли бачити наступне. До зустрічі наступного тижня.